Усім привіт! Ми раді вас вітати!
Привіт, друзі! Вас вітають подаруночки під ялиночкою. Найкраща частина Різдва. Тільки не кажіть іграшкам на ялинці.
Хм, а чому не казати іграшкам на ялинці?
Ну, бо вони думають, що вони найголовніші. Але ми ж з тобою знаємо правду, якими б вони гарними не були, подарунки найголовніші.
А, не хочу нічого такого сказати. У мене і дід був подарунком, і прадід був подарунком. А, проте, чи дійсно подарунки – це найголовніше у святі Різдва?
Звісно ж, а що ж іще? Не хочу псувати сюрприз, але в мені запакована ціла дитяча залізниця.
Вау, я впевнена, що кожна дитина мріє про такий подарунок. Але все ж ми так багато вже дізналися про Різдво. Невже ти дійсно вважаєш, що подарунки – це найголовніше у Різдві?
Ну, ти просто ще зелений подарунок. От полежиш стільки, скільки я під ялинкою, і зрозумієш, що подарунки – це найголовніше. Навіть тема сьогоднішнього зібрання про подарунки.
Тоді давай будемо уважно дивитись і слухати, і наприкінці побачимо, хто з нас був правий. Але на початку давайте разом помолимось.
Чудова ідея.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за це зібрання. Ми просимо, щоб Ти звертався до нас і розкривав нам справжню суть Різдва. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь!
Амінь!
Друзі, усім привіт! Вітаю вас усіх з Різдвом, тому що воно саме сьогодні. Я цьому дуже радий, я буду святкувати його увесь день, як думаю, і ви. І через те, що сьогодні Різдво, і ми вже не перше зібрання про нього говоримо, мабуть, ви про нього вже дуже багато чого знаєте. Наприклад, які подарунки принесли маленькому Ісусу. Знаєте які? А назвіть їх. Так, правильно, це було золото, ладан та миро. І ви вже знаєте, що це були не прості подарунки, вони були дуже символічними. І так само миро, про якого ми сьогодні будемо говорити. Що ж це таке за дивне слово, за дивна річ миро? Це така спеціальна спеція з дуже класним незвичайним ароматом, яку добувають з таких крутих незвичайних дерев і Це був такий теж цікавий подарунок для маленького Ісуса, але у неї теж був дуже важливий сенс. Її використовували для помазання тіла перед похованням. Такий дуже позитивний подарунок для маленького Ісуса чи для його мами, але у нього теж був дуже важливий сенс, це був важливий символ, тому що у Ісуса була важлива місія. Ісус був Месією, який повинен був померти, щоб врятувати нас усіх від гріха, щоб подарувати нам свободу, що Він і зробив. І саме завдяки йому ми зараз можемо жити вільними. Він наш Спаситель. І коли тебе хтось рятує, коли тобі хтось допомагає, ти починаєш по-іншому ставитися до цієї людини. Наприклад, одного разу у мене було дуже багато роботи. Так багато роботи, що я повинен був працювати увесь день, усю ніч, і навіть тоді я б не встиг все зробити. Але мені на допомогу прийшов мій друг Макс, який просто прийшов до мене і сказав: «Вова, я буду тобі сьогодні допомагати, давай працювати разом». І ми усю ніч разом робили ці речі, працювали, і я встиг саме завдяки Максу. Звісно, що після цього я почав по-іншому до нього ставитися. Ми стали ще більш гарними друзями. А Ісус, Він не просто нам допоміг, Він врятував нас усіх від гріха. Саме завдяки Ісусу ми можемо жити вільними. Те, що Ісус зробив, це була дуже важлива річ. Про нього говорили пророки ще задовго до того, як Ісус навіть народився за сотні і сотні років до цього. І про те, як це важливо, Біблія говорить у дуже багатьох місцях. Наприклад, є дуже класний вірш, який давайте ми усі разом з вами зараз і прочитаємо. Це Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, а це ми з вами, не був загублений, а здобув вічне життя. Тож давайте ми усі разом зараз помолимося і визнаємо Ісуса як свого Господа та Спасителя. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за все те, що Ти зробив. Ми це дуже цінуємо. Дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов у цей світ, за те, що Ти помер за наші гріхи, за те, що Ти звільнив кожного з нас. Ми визнаємо Тебе як свого Господа та Спасителя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ісус це Месія. Ісус це Месія. А, Ісус це Месія.
Всім привіт!
Усім привіт!
Мене звати Яна, а це...
Лія.
І сьогодні ми з вами зробимо ось такі чудові подарункові пакетики.
Попереду багато свят, і вони можуть вам знадобитися.
Для цього нам потрібно кольоровий папір. Ми взяли ось такий веселий з візерунками, клей, мотузка, можливо, стрічка або ось така проволочка і такі защіпки.
Починаємо робити. Тримай. Так, спочатку нам потрібно знайти, де в нас буде серединка нашого листочка. Складуємо навпіл. Потім цю сторону складаємо до нашої серединки. Так, повертай. Супер. Тепер беремо клей і змащуємо клеєм.
Ось.
Тепер ось цю сторону нам потрібно скласти наверх так, щоб вона приклеїлась. І ось так у нас вийшло. Тепер в наших пакетиках є дно, і нам потрібно його зробити.
Так.
Так, кладемо тією стороною, де в нас е, заклеєно, на себе і складаємо.
І складаємо.
Ось так.
Ось так.
Так, супер. Тепер нам потрібно ось це розкрити. Так, щоб оця лінія заходила на цю. Супер. Так. Тепер до серединки згинаємо. Так, беремо клей, змащуємо клеєм. І тепер цю частину накриваємо зверху на клей. І ось так в нас вийшло. Тепер нам потрібно зробити ще так, щоб наш пакетик заходив всерединку. Для цього нам потрібно ось так зігнути з обох сторін. І добре-добре отак провести, щоб віддрукувалось. Так. Тепер ми відкриваємо наш пакетик. І це у нас повинно бути загнано всередину. У мене вийшов ось такий пакетик.
У мене теж.
Пропоную, Лія, тобі е, скласти, да, і защіпкою, а я зроблю ось так. Беремо дирокол і робимо отвори.
Ось такий пакетик в мене вийшов. Лія, давай тобі трошки допоможу.
Так.
Ми можемо покласти сюди наш подаруночок. Ось так закрити. І потім защипнути. І ось така чудова упаковочка для подарунку в нас вийде. Обов'язково спробуйте зробити такі пакетики.
Усім пока!
Вау, це було чудове зібрання! Ну, що тепер ти думаєш про сенс Різдва?
Ну, я думала, якщо вже в проповіді говориться про подарунки, то ну ми вже точно найголовніші. А виявляється, все ну, не зовсім так.
Так, найголовніше у Різдві – це сам Ісус. Саме Його народження ми святкуємо. А Він є наш Цар, наш Господь. І сьогодні ми дізналися, що Він Месія, наш Спаситель.
Так, це було чудово. А ще мені дуже сподобалась наша поробка.
О, мені теж треба буде спробувати зробити. Але скоро нас, як подаруночки, уже будуть відкривати дітки. Тому наприкінці цього зібрання давайте помолимось.
Чудова ідея! Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса і дякуємо Тобі за можливість святкувати це Різдво. Ісус, дякую, що Ти наш Цар, Господь і Спаситель. Ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь!
Усім па-па! Побачимося через тиждень.
Бувайте!